Привіт, мої любі поцінувачі мистецтва! На зв'язку з вами знову ведмежа Вега і я, пані Оля. Ми з вами сьогодні продовжуємо подорож до стародавнього Єгипту. Давайте з вами пригадаємо, що саме ми з вами дізналися на минулому уроці. Що стародавній Єгипет – це цивілізація, яка оповита безліччю таємниць. Вона робить її більш тому цікавою і привабливою для мандрівників. В божественному царстві фараонів мистецтво служило насамперед релігії. Ви вже дізналися, що творами сакрального мистецтва були піраміди, храми, гробниці та статуї. Ми сьогодні з вами продовжимо мандрувати цим загадковим світом і дізнаємося вже більше цікавого про живопис, про прикладне мистецтво і, звичайно, музику. Давайте з вами пригадаємо те, чого дізналися на минулому уроці. А саме, що в стародавньому Єгипті народилося багато архітектурних форм, таких як піраміди, колони, обеліски. Художники мали статус пошани, їх дорівнювали до богів. Так само єгиптяни вірили в потойбічний світ, що після смерті існує інше чарівне життя. Дотримувалися певних правил, канонів у мистецтві. Піраміди вражали своєю величчю, красою та міцністю. Була портретна схожість у живописі та скульптурі, що, звичайно, дуже вражає. І візитною карткою Єгипту є Сфінкс. Ну, сьогодні ми з вами поговоримо та разом з ведмежатком розповімо про наступні види мистецтва стародавнього Єгипту. Живопис. Найчастіше малювали на стінах, на гробницях храмів. Також малювали на посудах, на горщиках. В більшості саме зображували певні події реального життя, того, що відбувалося в повсякденні. Будь ласка, давайте ми з вами зараз переглянемо ось ці чудові картини. Ці малюнки тисячолітньої давності, вони насправді вражають.
Вражають своєю реальністю, вражають своїми кольорами, своєю досконалістю. Давайте з вами пригадаємо, що були певні канони зображування людини, коли фараонів зображували високими і величними, вельмож трошки меншими, а звичайних людей крихітними. Ось саме якраз зараз на цих ілюстраціях ви ці приклади і бачите. Крім реального зображення, те, що відбувалося в певних подіях, побутові сцени, господарську діяльність, почали застосовувати ще розписи, сюжетні розписи. Виникає інтерес до зображення пейзажу, до зображення птахів, тварин. Зображували, звичайно, все, що відбувалося навколо, те, що бачили. І кольори та реалістичність насправді захоплювали. Ще один вид мистецтва, який був розповсюджений в стародавньому Єгипті, це, звичайно, декоративне прикладне мистецтво. Оці маленькі статуетки, прикраси, які на сьогодні захоплюють всіх мандрівників, ті, котрі відвідують цю чудову країну. Воно представлене статуетками, ювелірними виробами з кольорового скла, напівкоштовних каменів і цінних металів. Прикраси мали не лише декоративне значення, а й відігравали роль оберігів від усього лихого. Навіть на сьогодні мається таке повір'я, що якщо купити прикрасу з Єгипту, ця прикраса буде тебе оберігати. Подивіться, будь ласка, на цю красу. Дівчатка і хлопці, так само тримайте мене, тому що я насправді дуже захоплююсь. Мені дуже подобаються ці всі прикраси. Була б моя можливість, я б, напевно, купувала їх усюди, тому що це дуже красиво. Ще одна незвична прикраса, яка вважається не просто символом, а ще й оберігом. Це оцей незвичний жук. Його єгиптяни вважали священним. Це жук-скарабей, який символізував сонце. У розписах його можна було побачити на перснях, на підвісках, на браслетах. Дуже часто використовували зображення цього жука. Яка ж цікава історія, чому саме він? Єгиптяни вважали, що цей жук є символом Бога Сонця. А на землі він начебто відтворює шлях світила на небосхилі. Скарабей завжди повзе на захід, тобто відповідно до напрямку сонця. Це і вражало єгиптян найбільше.
А гнойнову кулю скарабея єгиптяни асоціювали з сонцем і народженням нового життя. Тож виходить, що цей жук і на сьогодні вважається певним якимось символом та талісманом. Не обійдеться, звичайно, на сьогоднішньому уроці і мови про музику, музику стародавнього Єгипту. На жаль, що саме зразків стародавньої єгипетської музики до сучасного світу не дійшло. Лише тільки архітектурні споруди, величезна кількість скульптур, живопису – це цінне те, що для нас, для сучасних поцінувачів мистецтва. А що стосується музики, яка була раніше, на жаль, тільки певні якісь історичні досліди. Але те, що вона була, цьому свідчить, звичайно, зображення, які можна побачити на скелях, у храмах, на колонах. Музика так само в Єгипті відігравала важливу роль в суспільному житті. Вона супроводжувала людей, коли вони працювали, святкували, проводили певні обряди, пов'язані з культом богів Осіріса, Ісіди і Тота. І зараз я хочу вам запропонувати подивитися, як же виглядали ті боги. Зверніть увагу, будь ласка, на їх зображення. Бог Осіріс, він зображений до нас фронтально. А ось Бог Осіда і Тот, вони зображувалися саме за певними канонами єгиптян. Голову зображували у профіль, а тіло повертається начебто у ходу. Саме так за правилами зображувалися. Ісіду ми бачимо на голові знак сонця. Тот замість голови має зображення якогось птаха. Кожен бог символізує своє значення. І саме цими богами вважалися, що вони найсвященніші в Єгипті. Не обійдеться, звичайно, без вишуканих музичних інструментів. Їх застосовували під час свят, під час розваг. І їх значення насправді дуже величезні, коли можна побачити на рельєфі, на розписах, що цими музичними інструментами користувалися і співаки, так само і музиканти. Значного поширення набули барабани. Вони були різної величини та різної форми. Грою на круглому барабані, тамбурині, єгипетські танцівниці супроводжували свої рухи.
Ще дуже популярні та відомі єгипетські інструменти. Музичної культури Єгипту набула найпоширеніша арфа. Звучання її просто приголомшиво. Коли звучить арфа, вважали, що вона може приборкати не лише тільки почуття людини, а навіть почуття розгніваних тварин. Духовну музику виконували зазвичай на інструменті систра. Ви бачите зображення цього інструменту. Цей інструмент мав магічні властивості. Коли він звучав, вважали, що цей інструмент дарував любов та щастя, повертав надію і радість. А ще, що це атрибут богині Хатро. Ви так само бачите її зображення. Я вам вже казала, що, на жаль, тієї музики, яка була раніше в стародавньому Єгипті, до сьогоднішніх часів не збереглося. Але є композитори, які захоплювалися цією країною, історією цієї країни і спробували передати за допомогою сучасності ті враження, які б вона відвідували, якщо б це була не справжня єгипетська музика. Ось саме я хочу з вами познайомити вас з такою музикою відомого композитора Джузеппе Верді, який написав оперу «Аїда». Вона є найвідомішою у світі оперою про добу саме стародавнього Єгипту. Щороку в долині неподалік стародавніх Фів просто неба відбувається ця вистава. Саме тут, відповідно до сюжету, зародилося трагічне кохання єгипетського полководця Радамеса і рабині Аїди, яка є ефіопською принцесою. А саме було відомо, що єгиптяни воювали ефіопами. Опера – одна з найкращих в історії музики, тому що в неї все чудово. Колорит музики, яскраві образи, незвичний сюжет, заснований на реальних історичних подіях. Вважається, що цей сюжет був запозичений з перекладання з одного стародавнього папірусу. Ну а музикант та композитор, який написав цю чудову оперу, він просто вражає. Це відомий італійський композитор. Народився він у Франції, але вважається композитором та музикантом. Він є символом об'єднаної Італії.
Повне ім'я Джузеппе Фортуніно Франческо Верді. Я просто можу уявити, скільки проходить часу, коли раніше батьки своїх дітей кликали на сніданок. Поки промовиш ім'я першої дитини, вже і час обідати, тому що раніше були в більшості багатодітні родини. Так само, як і Джузеппе був з багатодітної родини. Родина була бідна, не було можливості навчати дітей. Але все ж таки вони знайшли, щоб купити своєму синові його перший інструмент, який був дуже схожий на клавесин. І саме на цьому інструменті Джузеппе почав створювати свої шедеври. В чому ж секрет музики Джузеппе Верді? А в тому, що вона поза часом і говорить мовою людських почуттів. Як кажучи, все минає, а музика вічна. Ведмежатка за цим посиланням пропонує переглянути невеличкий фрагмент цієї опери. За можливістю, будь ласка, перегляньте і інші. І дуже хочеться, щоб на наступному уроці ви поділилися своїми враженнями. Ну, а як ви запам'ятали наш сьогоднішній урок, можете перевірити себе, даючи відповіді на такі питання. Що змальовували давні єгиптяни у живописних композиціях? Пригадали? Якщо ні, то перегортайте, будь ласка, презентацію та ще раз прочитайте уважно той слайд. Назвіть особливості єгипетських прикрас. Не забудьте про жука, який є символом сонця, жук-скарабей, які запам'ятали музичні інструменти, що існували у стародавньому Єгипті. З чим вони можуть асоціюватися та що означають? І поділіться, будь ласка, своїми враженнями від перегляду відеофрагмента опери Аїда. Наш урок підбіг до кінця. Ось так ми з вами мандрували стародавнім Єгиптом, познайомилися з шаленою архітектурою, дивовижною скульптурою та живописом і познайомилися з невеличким фрагментом музичного мистецтва. Мистецтво саме стародавнього Єгипту містить собі багато дивовижних здогадок, але вони мають величезний вплив на подальший розвиток сучасного мистецтва. Не лише тільки архітектури, скульптури, живопису, а, звичайно, ще й писемності, літератури та інших знань. Дякуємо вам за увагу, мої любі.
поцінувачі мистецтва, і бажаємо вам з нашим ведмежатком всього найкращого. До нових зустрічей! Обов'язково дивіться фрагменти опери, бережіть себе та посміхайтесь від гарного того, що побачите.